Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зробимо розклад на три варіанти за темою «Чи довіряти загаданій людині?». Тож, загадуйте людину. Варіанти сьогодні будуть просто за номерками. Викладатиму їх окремо. Перший, другий і третій. Отже, кому треба більше часу, будь ласочка, ставите паузу, загадуєте цифру, орієнтуючись тільки на себе, загадуєте людину і починаємо. Перший варіант. Які наміри до вас має загадана людина? Яку користь принесуть вам ці стосунки? Чого не варто очікувати, вибачте, чого не варто очікувати від цих стосунків? І порада вам у цих стосунках. Отже, починаємо. Які наміри до вас має загадана вами людина? О, а людина у нас тут інтуїтивна. Людина, яку ви загадали, вона діє, виходячи з розуму, чітко, причому дослухається до всіх знаків, проглядає, як кажуть, рентгеном, щоб було все добре, дуже їй видно. Людина, яка хоче, скажімо так, отримати інформацію. Людина, яка впевнено просувається. Наміри цієї людини, ну, давайте уточнимо. Наміри цієї людини. Наміри цієї людини, я б сказала, що людина хоче, певно, впевнено від вас щось отримати. Ану, підкажіть мені. Навіть так. Дивіться, людина ризикує. Людина йде на певний ризик, а пов'язаний Угу. Людина має намір ризикувати у цих взаємостосунках, у цій взаємодії. Дуже сильно ризикувати. Для неї це необхідно. Але при цьому всі свої ризики вона прораховує і пов'язує оці ризики в основному з вами. Дуже така дивна людина, я б сказала. Ну, а від одиничок то що вона хоче? Від одиничок що хоче? Емоцій. О, Господи, одинички, дивіться, людина, яка до вас іде, настільки вже в поміркованості, прорахованості, як би це ще правильно сказати, в пророботаності, в цілеспрямованості, настільки впевнена, що їй в своєму житті не вистачає емоцій, власних емоцій, які підігрівають це все. І до вас людина йде саме за емоціями. Їй не вистачає емоцій. Вони в неї відсутні. Вона з ними певний час не стикалася. В основному діє тільки емоційно. Для неї вияв будь-якої емоції – це величезний ризик. Йде вона до вас за оцим от ризиком, за оцими емоціями. Ну добре, яку користь для вас матимуть ці стосунки? Ну, скажімо так, одинички. Для вас це буде нова пригода. Для вас це буде нова пригода. І причому я б сказала, що пригода досить таки ви засумували, сидячи на одному місці, а тут іде така яскрава людина, яка потребуватиме від вас певних емоцій, щоб ви їм надавали. І, ну, вирушите. Ну, подивіться, отримаєте певну звістку від цієї людини, одинички, і почнете діяти. А звістка від вас буде, як людина ця до вас проявиться. І тоді ви погнали ліс гасити, аби до людини дістатися. Так. Ну і дивіться, <coughs> аби ваші, скажімо так, захисні спорядження від певних верств людей, які намагаються пробити вашу броню, не було відкритим. Підете на зустріч, очікувати, таки скажу, більше розваги. А ну, по низах? Ні, щось серйозне для вас.
Несерйозно, просто пригода. Мені кажуть, одинички, для вас це просто пригода. Емоційна, з певними веселощами, з певними забавками, але просто пригода. Ставтеся як до пригоди. Чого не треба очікувати? Серйозного. Не очікуйте того, що людина дасть вам впевненість, спокій і турботу. Цього не буде. Від цих взаємостосунків не очікуйте впевненості і турботи. А що тоді буде? Зараз пояснити. Так. Ай, це більше саме пригодницький роман, більше по низах, скажімо так, одинички. Ну і порада вам. Значить так, одинички, себе не забуваємо. Свої ресурси дбайливо зберігаємо. На оцих от красавчиків з кубками і виночерпіїв не витрачаємо. На оцих от меркантилів теж. Все своє залишаю собі. Знаєте, як кажуть, чужого не візьму, свого не віддам. Прийшов, якийсь час провели разом, нам було весело, нам було прикольно, все. На все добре, я бажаю тобі найкраще в життя, пішла я своєю дорогою. Бо мені там он ще корова не доєна, город не паханий, до Паска на носі, вікна не миті, все як у людей. Тож, одинички, будьте уважні, до вас іде розважальник, як, знаєте, кажуть, мене кума завжди казала і каже зараз, весна прийшла, щепка на щепку лізе. Ото воно і є. Така людина йде, а довіряти чи ні, як кажуть, нам тут підказка і порада, тримайте все при собі. Будьте уважними. Емоції теж ресурс, час безцінний ресурс. Тому, скажімо так, у мене є я, частинку мого життя можеш пройти повз мене там певний період. Нам було весело разом, але на цьому дякую, на все добре. Хай тобі щастить в іншому місці. Все своє лишаємо з собою. Так, дякую вам, одинички. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Бажаю вам, щоб вона програлася якнайкраще, щоб ви впоралися з оцим от красунчиком рентгенівським, скажімо так. Дуже люблю я цю колоду, бо вона дійсно такі іноді показує. Отже, переходимо до двійочок. Ну що, двієчки мої дорогенькі.
Дивимося, що у вас. Наміри людини, яку ви загадали. Які зиски ви можете отримати від цих відносин? Чого не варто взагалі очікувати від відносин? Порада, чи довіряти людині? Порада, чи довіряти людині? Отже, двічки, дивимося, хто тут у вас? Наміри загаданої людини до вас. Ох ти! А людина, яка прийшла тут у вас, намагається такою тихою сапою вас підкорити собі. Ну, і на що їй оце треба? На що ти тут мої двієчок, як ото Самсон або дантист в пащу котику ото таблетку впихує? А ну кажи. На що це тобі треба? Це про двієчок чи про людину? Дивіться, двічки, а у вас тут якийсь певний час був застій такий собі. Ви йшли від попередніх почуттів і дуже боялися вступати в якісь нові відносини, стосунки. От явилася людина, яка вас буде спокушати. Спокушати на нові відносини, спокушати на нові стосунки. Не обов'язково це про особисте життя, до речі. Це може програватися так, що ви не хочете вступати ні з ким в партнерство і обираєте працювати самому, або самому на себе, або проєкт робити, як кажуть, під ключ сам. Нікому не довіряю, бо мене обдурять, бо мене обманять, бо там ще, бо що зі мною зроблять. І людина йде саме вас спокушати, щоб ви знов-таки не йшли від відносин, не уникали їх, а саме йшли в ці відносини. Слушайте, цікаво. Ну, це ж оновлення, це ж чудово. Так, чого чекати? Який зиск матимуть ці відносини? Певні які знання? О! І тут на знаннях у мене пів колоди як полетіло. А ну, да, ну-ка, що тут у нас? Зараз буду дивитися, викладати. Так, раз у нас так. Тоді скажіть мені, будь ласка, зараз ми подивимося дуже уважненько. Раз у нас, як кажуть, пішла така п'янка-гулянка, то огірки всі на стіл.
А ну-ка, розкрийте мені. Зиск, який матиме двічка від цих стосунків. Поясніть. Угу. Угу. А мені знаєте, що кажуть? А мені кажуть, що ви, двієчка, певний час настільки себе завжди карали за попередні стосунки, що у вас не виходило їх відбудувати. Знов-таки уточню, не обов'язково йдеться про особисте життя. Це може бути партнерство. Ви самі себе настільки карали, ви настільки самі себе за це, скажімо так, їли собі мізки, що не вдалося вам вибудувати ось це все, що, певно, спостерігали за цим. От ви так, ну, двічка це така була. О, мені кажуть, що ви настільки боїтеся взагалі, настільки ви попередні стосунки так відповідально будували, що коли у вас нічого не вийшло, ви почали себе самі карати, це стало просто вашою фобією. Настільки, що просто, ну, от, боялися ви. Це ваш страх вибудовувати щось нове. Ви, я знов-таки повторюся, намагаєтеся самі по собі бути. І це от ця людина, ці стосунки, які ви матимете з цією загаданою людиною, чи маєте вже наразі, вони вам дадуть знання, які вас зміцнять. Знання, які ось цю вашу приховану, подивіться, я хочу, щоб побачили, у вас ось тут два обличчя. Ось це те, що у нас свідоме, а оце темне, це те, що підсвідоме. Це те, що підсвідоме ваше дрімає, щоб воно набуло знання, щоб його звести на нівець взагалі. Ця людина йде у вас як або наставник, або вчитель, і ці стосунки принесуть зиск саме, навчать вас відбудовувати те, чого ви боїтеся, скажімо так. Будувати те, що для вас лячно, те, чого ви уникаєте.
Чого не треба очікувати від цих стосунків? Страху. Вам нема чого боятися. Подивіться, тут дівчинка, яка боїться того, чого не існує. Зараз, щоб різкість не вела. Того, чого не існує. Вона біжить від невідомо чого. Загрози тут нема. Вона біжить в страху через ліс. Це її страх. Знов таки, тут у нас був страх, і тут у нас з вами страх. Вам не треба боятися в цих стосунках взагалі нічого. Ну, давайте я уточню, щоб вас переконати. Чи дійсно це так, що загадана людина не несе небезпеки для моїх двієчок? Так? Не несе. Причому, подивіться, зірка – це у нас завжди якась певна мрія, яка дуже далека. Може скластися так, що людина, яка у вас, про яку ви загадали на цьому варіанті, дуже схожа на той образ чи на ту особу, яку ви уявляли для стосунків. Може бути навіть і так програтися. Ну і порада, чи слід боятися, чи ні. Опачки. Щось у вас тут забагато кинджалів і мечів. Скажіть мені, будь ласка, дівчатки, що ви так себе заганяли тут? А ну-ка. Розбите серце – це двієчка, ця людина чи щось інше взагалі? Це людина. Тобто двієчка у нас розіб'є серце цій людині через свої страхи, я правильно зрозуміла? Ні. А що тоді? А тут мені кажуть, дивіться, ви можете залишитися з розбитим серцем, а можете ні. Маг, це все залежить від вас. Чого ви забажаєте отримати від цих взаємодій, з тим ви залишитесь. Якщо ви з самого початку будете собі казати постійно, що ця людина розіб'є мені серце, ви з ним залишитеся. Якщо ви будете казати, я контролюю ситуацію, ця людина не може мені завдати болю, так воно і буде. Двічки, тут все цілком повністю залежить від вас. Вибирати вам. А я вам дякую за перегляди, за лайки, за коменти. Переходимо до трієчок. Отже, трієчки. Дорогенькі ви мої.
А скажіть мені, будь ласка, які наміри має загадана людина до моїх трієчок? О, ну виклала так. Ну, вже хай так буде. Які користь принесуть ці стосунки? Чого не треба чекати від цих стосунків? І порада, чи слід довіряти загаданій людині. Ну, оскільки тут ми вже відкрили, тут у нас людина хоче змін від вас, трічки, мої дорогенькі. Причому змін рішучих. От ми зараз уточнимо. Зміни в житті трічок чи зміни в цій людині у вашому житті? Ну, чекайте. За змінами прийшла? А за чим? Ну, ще раз уточню. Щось інше? Що саме? Це людина та? Чи трієчка? Дивіться, людина прийшла, щоб ви змінили її життя. Людина намагається за допомогою вас змінити своє життя. Причому, подивіться, вона намагається, вона зараз знаходиться в підвішеному стані. В неї без змін така, знаєте, робота, дім, дім, робота. А тут з'явились в її житті, в житті цієї людини, це не обов'язково має бути чоловік, мабуть, може бути і жінка. З'явилися ви, і людина намагається, що ви всі оці протиріччя, які в неї, вирішите. Ви вирішите. За допомогою вас зміниться її життя. А чим це взагалі викликано, що трічка має змінювати людину? Чому саме такі наміри має людина до трічок? Ж просто цікаво. Ну, сидіть, а ви в мене трічка, як кажуть, чарівник на блакитному гвинтокрилі, да? О, Господи, а чому саме трічка має змінити життя?
Це та людина? Чи ні? Да. Людина сидить, чекає на рятівника. А ви у мене, трієчка, виявляється, рятівник. Ви у нас рятівник, який рятує, який прийде, який зробить так, як слід. А я от не можу, сиджу сам повішаний, полежаний, там десь в склепі захований. Ой, трієчки, щось ви там таке надибали, вже чую прям. Так, чого варто очікувати? Ух ти! Ох ти! Родина? Загальний фон? Щось інше. Родина. Слухайте, а людина йде тут з серйозними намірами і взагалі бачить вас як свою другу половину. Тут я б сказала, знаєте, більше про все-таки особисте життя. Причому людина в вас вбачає своєю другою половиною, яка надасть їй все, що вона прагне в родині, взагалі в емоційному стані, тобто закриєте всі її потреби в цьому напрямку. Ну, вперше таке відкрите, відверте. Так, чого не варто очікувати? Хитрощів і болю вам не варто очікувати. Не в цих стосунках. Так, це від цієї людини чи від вас? Від цієї людини. Дивіться, людина настільки втомлена своїм підвішеним станом, що вона абсолютно не буде якось, я не скажу чинити опір, а хитрити, мудрувати якось, якісь тенета для вас плести. Ні. Тут буде абсолютно чесна гра, і людина прагнетиме змін в своєму житті. Вона піде охоче за вами. Ну що ж, тоді навіть тягнути і уточнювати більше нічого не хочу. Порада трієчкам, чи варто довіряти людині? Опачки. А що у нас тут за страхи? А що у нас тут за страхи? Виплили. Страхи чиї? Трієчок? Людини? Чи інший фактор? А мені кажуть, дивіться, людина, єдина порада для вас, що людина може боятися незрозумілостей. Що, ану, зараз уточню.
Людина боїться, що ви невірно зрозумієте її наміри. Що її наміри <clears throat> до вас ви витлумачите невірно по луні. Вона дуже сильно боїться, що саме її почуття ви, по-перше, будете неправильно розглядати, відсахнетеся від них. І, а ну, інший фактор мені от цікаво, це про що саме? І людина дуже сильно боїться, що у вас буде до неї таке, знаєте, відношення як до банкомата. Тобто дай грошей. Людина дуже боїться, що втратить свої ресурси певні, і боїться, що ви неправильно зрозумієте її почуття. Просто скористаєтесь, не зрозумієте взагалі, а скористаєтесь її почуттями собі на користь. Ну, не знаю, одинички, така якась зашугана до трічки, вибачте. Яка якась до вас зашугана людина іде, чи ви її загадали. Чи яка так, вона дійсно хоче почуттів, вона дійсно хоче з вами серйозної родини. Тут не варто якихось болів від неї очікувати, що ви самі себе будете через неї карати, але людина водночас боїться. Ну, таке вона лякливе. Напишіть мені, будь ласка, трічки, як у вас тут програлося все, мені ж самі цікаво. Ну, як кажуть, тут обирати вам, бо тут стільки страхів, що я не знаю. А ну, зможе трічка оце все, страхи свого загаданого подолати? Мені кажуть, дивіться, себе не карайте частіше. Там не конкретно через вас страх. Це не ваша проблема, це страх людини. Це страх людини. Ставтеся помірно. Помірно і рівно настільки, наскільки людина заслуговує. Якщо вона там починає щось не домовляти, зразу з'ясовуйте це, кажіть, що я вчинила так, бо так-то, так-то і так-то. Іншого наміру у мене не було. Або я хочу зробити так, тому що так, так, так та і так-то. Ну, це єдиний вихід. Дуже сильні у нього страхи. Дякую вам, трієчки. Напишіть, що там за людина така, бо ж самі ж цікаво. І чи як воно у вас програлося. Дякую за перегляди всім. Дякую за лайки та за коменти. До зустрічі!